Тільки термінові новини. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій. Поразка військ Р Ф під Лиманом є потенційно невідворотною. Проте російське військове керівництво вкотре мовчить про провали армії Р Ф в Україні та не готує до цього населення, що загрожує ще більше знизити бойовий дух росіян. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що вчора російські військові блогери з підвищеним занепокоєнням обговорювали успіхи України в районі Лимана, припустивши, що російські сили в цьому районі можуть зіткнутися з невідворотною поразкою. Найбільшу їхню тривогу викликає просування українських військ на захід, північ і північний схід від Лиману, з потенційною метою завершити оточення російських військ у Лимані та вздовж північного берега річки Сіверський Донець у цьому районі. Колапс Лиманського котла, ймовірно, матиме серйозні наслідки для російського угруповання у північній частині Донецької та західної частини Луганської областей і може дозволити українським військам загрожувати російським позиціям вздовж західного кордону Луганської області та в районі Сєвєродонецька-Лисичанська. Інформаційно Міноборони Росії ніяк не відреагувала на поточні втрати росіян у районі Лиману і не підготувало обґрунтування для ймовірного обвалення цієї ділянки лінії фронту, що може ще більше знизити і без того низький бойовий дух росіян. Минулого разу аналогічне мовчання Міноборони Р Ф після першого етапу українського контрнаступу в Харківській області не лише підірвало моральний дух, але й призвело до паніки серед російських військ на Східному фронті, нагадують експерти інституту. А лють національного крила російських пропагандистів і так званих воєнкорів, ймовірно, зіграла свою роль у тому, що Кремль зрештою віддав наказ на часткову мобілізацію в безсистемній спробі зміцнити російські позиції. Інститут війни також цитує джерело російського порталу «Медуза», яке повідомило про те, що в Кремлі нібито вирішили не квапити події з анексією території України. Все і так буде приєднано, тільки без поспіху. Так сформували тактику влади співрозмовники «Медузи». Співрозмовники порталу назвали причиною такого рішення побоювання, що піар-ефект від анексії буде практично нульовим через широке невдоволення мобілізацією в Росії. Видання також згадує про те, що на замовлення Кремля в Росії провели на тему мобілізації закрите соцопитування. Його результати владі не сподобалися. Струсило всіх, пояснило при цьому одне з джерел. Однак влада все ще сподівається збити невдоволення, пише «Медуза». Російська влада тим часом продовжує направляти нещодавно мобілізованих чоловіків безпосередньо в Україну для посилення залишків різних розбитих підрозділів, зокрема формувань регулярної армії Р Ф. Так, за даними Генштабу З С У, новомобілізовані російські солдати прибули для посилення частин першого танкового полку, другої мотострілецької дивізії і першої гвардійської танкової армії до неназваних районів в Україні без будь-якої підготовки. Елітна перша гвардійська танкова армія до двадцять четвертого лютого вважалась головною механізованою силою Росії. Той факт, що тепер її підрозділи поповнюють погано дисциплінованими, ненавченими людьми, узгоджується з попередніми оцінками Інституту війни про те, що навіть неелітні підрозділи Росії зазнали значних втрат в Україні, тому деградують дедалі більше.